І так, друзі, всім привіт! З вами Trucker Andry. Від'їжджаю вже трішки тут з одної точки. Е, відео знімаю трішки з запізненням, так як цього потребує деяка формальність. Е, про що хотів розказати? Подарував я хлопцям на кінець. Е, зараз у мене тут такі трішки дороги. Подарував я хлопцям на З С У свій Nissan. Е, хто знає, хто дивиться мене вже давно. У мене був Nissan Pathfinder. Такий гарненький джипік, я його обслужував, все постійно, але з ним сталася біда, накрився мотор. А, і якби, ну, стало питання зробити цей мотор. Але у мене у знайомих, у хлопців, з якими ми працювали в Європі, але почалась в Україні повномасштабна війна, і вони, багато хто з них повернувся додому і на сьогоднішній день воює. І ми спілкуємося постійно, я намагаюся їм допомагати по лінії фронту, де вони, куди їх передислоковують. І е, така ситуація, у мене е, обламався Nissan, а у них е, такий же самий Nissan є, але йому прилетіло в задню частину машини і її, ну, розірвало. Залишилося тільки двигун, коробка і все. Тому було прийнято рішення е- віддати їм цю машину, просто віддав. Е- вони перекинуть мотор і будуть далі його експлуатувати. Машина дійсно в гарному стані була, в неї все працювало, мости, коробка. Ну, за нею я дивився, так як я постійно на ній їздив там до трьох тисяч кілометрів на роботу і додому. Тому передав цей автомобіль, вже його у мене на сьогоднішній день немає, вже його знятий з обліку, все. Тому я сподіваюся, що він послужить вірою і правдою хлопцям і врятує ще не одне життя.
Е, така от інформація, я постав вставки в, в, понаставляю, попробую відео якесь таке далі доставити після цих слів. От, про цю машинку, яка вона була. Вона у мене на каналі є, її обзор. Nissan Pathfinder чотирьохлітровий бензиновий. А, в общем, такі справи. Я сподіваюсь на саме найкраще, що війна закінчиться і їм ця машина взагалі не знадобиться. Краще б це було так, щоб вони повернулися всі живі додому, до своїх родин, дітей, батьків. Тому слава Україні, героям слава, все буде Україна. Всім до зустрічі.
Всем добрый вечер. Надеюсь, знаете такого Эндрю, работающего в Литве. Благодарим его за подарок нам в З С У. Вот, думаю, вы знаете его машину. Это Pathfinder. Это его вклад и подарок к нам в З С У. Она уже в пределе, работает. Извиняюсь, что вечером не очень сильно видно, но как получилось по времени. Потому что днем она занята в работе. Большое спасибо Эндрю за его подарок и внесок в З С У. И от всей части благодарим. Большое спасибо.